Вітаю всіх! Це буде швидкий огляд на налобний ліхтарик Petzl Aria 1 RGB Camo на 350 люменів, який я замовив буквально місяць назад на сайті Militaris.pl. Фірма Petzl – це французький виробник, який починає свою історію 1975 року. Фірма виробляє налобні ліхтарі і альпіністське спорядження. Я довго дивився огляди в інтернетах, дивився на китайські варіанти, до речі, деякі варіанти з Китаю дуже адекватні, зарекомендували себе за дуже довгий час серед людей, мають велику кількість відео, але ціна виходить на рівень міжнародно світових виробників, які роблять це трошки іншій якості, і це проявляється як в резинках, як і в матеріалах корпус, так і всьому іншому. Налобний ліхтар Aria 1 RGB потужністю 350 люмен і максимальною дальністю до 70 метрів, оснащений трьома режимами білого світла та трьома режимами RGB. Завдяки вбудованим діодам RGB можна випромінювати світло трьох кольорів – червоного, зеленого та синього. Червоне світло не викликає втрат адаптації чи темряви, зелене підвищує контрастність і полегшує читання карти, а синій покращує видимість води, не лякаючи рибу. Виготовлений з пластику, корпус легкий, але міцний. Ліхтар пило та водонепроникний за стандартом IP67, занурення на глибину до 1 метру на 30 хвилин. Aria 1 RGB постачається з трьома батарейками AAA, але також сумісний з батареєю Petzl Core. Купується окремо, ви можете його побачити на скріншоті. При використанні акумулятора максимальна потужність збільшується до 450 люмен. По головним технічним характеристикам: режими роботи, тривалість світіння, дальність. Максимальна потужність 350 люмен, 2 години 70 метрів. Стандарт 100 люмен, 12 годин 45 метрів. Максимальний час роботи 7 люмен, 110 годин 10 метрів. Щодо RGB режимів, постійний 4 люмен 50 годин 5 метрів і пульсуючий стробоскоп RGB 300 годин на 700 метрів. Якщо підсумувати все попередньо сказане, по першим враженням мені все дуже нравиться, дуже подобається. Збірка дуже якісна, резинки я відчуваю точно, що будуть служити дуже довго. І в майбутніх планах купити батарею Core, щоб забути за купівлю батарейок на нашому ринку, тому що коштують вони певних грошей. Окрема нотатка для військових. Якщо ви придивляєтесь його для своїх цілей, для своїх задач, то фонар ліхтар не зберігає останній включений режим. Тобто, якщо ви користувалися останній раз активним режимом червоним RGB або будь-яким іншим, то при включенні знову фонарь буде працювати з туслого білого кольору. Якщо вам сподобалось, залишайте коментарі, ставте лайки, залишайте відгуки по тому, якщо ви власник цього фонаря, і чекайте на нові випуски. По можливості буду їх з задоволенням випускати. Всім дякую за перегляд.